На продаж маємо такий тракторець ДВШ чи ДСШ Т-16. Ось я обійду по кругу його, трохи вітер, де погано чути. Але я думаю, що видно, все має бути хорошо. Так, по моторчику у нас стоїть паливно на дві секції, чи односекційна. Ось видно, трактор їздить, видно по ньому, що потьоків ніяких не серйозних нічого не тече. Звідси стартер ось стоїть такий грубий і рідний. І знизу покажу. Рівень масла там є. Можу витягнути щупну. Хто приїде, той побачить. Масла не доливав, поки їздив. Такий стан кабіни, рівненька, гарна кабіна. Не побита, не потовчена, двері рівні. Кузов виварений з таких бортів. Всередині видно дніще. Не знаю, знизу як видно, тут завод ідеал. Ні вм'ятинки, нічого, все рівненько, не полопано. Красота. Трактор на механічній рульовій. Ось така на ньому передня гума. Зараз будемо заводити трактора, пробувати підйом кузова, щоб всі бачили, що він піднімає, будемо пробувати передачі, як заводиться, тиск моє не буде чути, бо буде робити трактор. Ну, будете дивитися. Стан кабіни всередині. Можна освіжити краску по бажанні покупця. Ой, якщо хоче. Так, нейтрально. Без декомпресора заводимо. Даємо трохи газу. Так. І запуск. Хорошо тримає обороти, не скаже, що плаває. Тиск масла ось на малих оборотах. Нормальний. Зарядка є, але температура ще не нагрівся. Пробуємо переключатися. Почули? Щось почули чи ні? Це вже гарно. Їдемо вперед. Їдемо назад.
І ще разок. Включили. Давайте зразу задню. Не гаркає нічого, все. Ну, моє привик до трактора. Вперед. Передачі, я сказав би, що нормально. Кузовець. Давайте не будемо газувати, на холостих. Чітко. Ось такого плану трактор. Кому зацікавило, дзвонимо. За ціну домовляємося. Ось така є бочка на рамі. Состояние присипного. Колесо пробите, видно, спущене. Так, от. Так, ну, загальний вигляд видно. Думаю, наверное, 2 куби тут в цій бочці. Це колесо добре. Накачане. Ззаді є кран. На злив. На продаж маємо такий тракторець ДВШ чи ДСШ. На продаж маємо.